Привіт, я Олександр і ви знову на каналі компанії DBUY. Що ж, нещодавно ми розповідали про те, що нарешті отримали в Україну теплові насоси італійського виробника компанії Olimpia Splendid. Але сам по собі тепловий насос є пристрій, який може забезпечити тепло чи холод, але він потребує, як і будь-який тепловий насос, додаткових аксесуарів для його роботи. Що ж, ці аксесуари ми також отримали і сьогодні хочемо поділитися з вами, що саме, які вони та навіщо потрібні. Що ж, перше, що ми перед собою бачимо, це датчик зовнішньої температури. Він схований в спеціальному пластиковому корпусі з захисною оболонкою, яка має всередині гідроізоляцію, тобто щоб в неї не проникали е, дощ чи сніг, а також додаткові елементи та аксесуари для його установки. Для чого це потрібно? Як ви розумієте, тепловий насос може керувати системою опалення або системою охолодження, знаходячись в будинку. Але коли він реагує на ту температуру, яка вже змінилась в кімнаті, є затримка і коливання між тими температурами, які ми бажаємо в кімнаті, і ті, які маємо. За рахунок датчика зовнішньої температури тепловий насос попереджається системою заздалегідь і змінює своє налаштування. Тобто, якщо температура падає, він починає збільшувати свої обороти і видає е, опалення трішки раніше. І відповідно та ж ситуація, якщо в нас е, приходить більше сонячного світла, більше тепла, тепловий насос починає раніше етап охолодження і передає відповідно холодну воду на фанкойлер. Другий важливий елемент, який необхідний системі, це датчик температури бойлеру або буферу. Це дійсно цікава річ. Якщо ви побачите, вона відповідно провідна та на кінці має металеву частину для заглиблення її в буфер чи бойлер. Отже, якщо тепловий насос працює на систему і в системі присутній для вашого комфорту бойлер, для більшого об'єму води, або, що важливо, буферна ємність, яка може бути розгалуджена, відповідно, частина її працювати на систему опалення, частина може працювати на систему гарячого водопостачання або обслуговувати декілька контурів, важливо розуміти, коли ми досягнули потрібної температури. Цей датчик допомагає тепловому насосу скоректувати свою роботу та нагрівати буферну ємність саме до заданої температури, не перегріваючи її та відповідно не догріваючи, що буде недостатньо для того, щоб ваша система була достатньо прогріта або охолоджена. Однією з останніх, але найменш важливих, являється трьохходовий перемикач. Він необхідний як система для подачі, подачі гарячого водопостачання. Що ж, тепловий насос має в нас три виходи, і відповідно вони можуть працювати на систему опалення або охолодження, але щоб тепловий насос перейшов в режим гарячого водопостачання, Йому про це команду можна надати датчик температури бойлера або буфера, і відповідно він має якимось чином перемкнути свої потоки для прогріву цього бойлера. Що ж, для цього існує дуже зрозуміла і проста система, яку на сьогодні знають багато і монтажників, інсталяторів, і дистриб'юторів. Я впевнений, ви, як кінцеві споживачі, також з цим знайомі. Що ж, комплект трьохходового клапану складається з самого трьохходового клапану, тобто його металевої частини. Ось вона. Має три виходи, відповідно буде працювати на систему опалення або на систему підігріву гарячого водопостачання. Мають додаткові аксесуари для його встановлення, а також, відповідно, сам сервопривод, тобто трьохходовий перемикач, який буде змінювати напрямки відповідно до запиту системи. Всі елементи є доступними і наявними на сьогодні в Україні, і ми готові вам їх запропонувати, показати, розповісти про них більше та підібрати саме ту комплектацію для теплового насосу, яка необхідна саме вам. Що ж, ви були на каналі компанії DBUY. Дякуємо!